Збільшити туристичний потенціал, модернізувавши під'їзні шляхи до пунктів пропуску з країнами Європейського Союзу. Румунська та українська сторони підвели підсумки реалізації дзеркального проєкту ремонту дороги, що пролягає через держкордон. Яка ситуація на пункті пропуску Шепіт Ізвоареле Сучевей? Далі в сюжеті. Піший пункт пропуску Шепіт Ізвоареле Сучевей функціонував до 2010 року. Проте після того, як Румунія увійшла до Євросоюзу, перехід закрили. В рамках спільної операційної програми Румунія та Україна розпочали реконструкцію під'їзних шляхів з подальшим облаштуванням КПП. Проєкт дзеркальний та реалізується Державним агентством відновлення та розвитку інфраструктури спільно із Сучавською повітовою радою. Зі сторони Буковини ремонт дороги розпочали минулого року. Проте в повному обсязі цьогоріч закінчити роботи не вдалося через погодні умови. Підряднику залишилось встелити верхній шар асфальту. З румунського ж боку облаштування дорожнього полотна завершили. За словами голови Сучавської повітової ради, відкриття пункту пропуску дозволить обом громадам активно розвиватись.
Pentru noi,
Для нас відкриття цієї дороги означає розбудову туризму.
deschiderea aceasta și finalizarea drumului înseamnă dezvoltarea turismului și eu văd deja localitatea.
Я бачу, що в майбутньому Ізвоареле Сучевей стане містечком.
Та додає, у перспективі побудова контрольного пропускного пункту.
În paralel, am cerut
Я також попросив Міністерство внутрішніх справ і Міністерство фінансів збудувати адмінбудівлю пропускного пункту Ізвоареле Сучевей.
Ministerului de Interne și Ministerului de Finanțe de la București finanțarea.
Через значне навантаження на транспортні коридори у Чернівецькій області, окрім пункту пропуску Шепіт Ізвоареле Сучевей, планують облаштувати ще два – Руська Ульма та Біла Криниця Клімеуць. Антоніна Фігель, Чернівецький промінь.